Слід зазначити, що вже не перший день ворог достатньо активно застосовує FPV-дрони і БПЛА «Молнія», те, що стосується особливо міста Куп'янська і прилеглих населених пунктів. Ми бачимо дуже велику активність і вчора, і сьогодні були прильоти. Так, правильно ви зазначили, була поранена жінка сьогодні, вона відмовилась від шпиталізації, легке поранення було. Знову цей неймовірно якийсь нелюдяний просто жест, якщо можна так назвати, з приводу атаки карети швидкої допомоги. На щастя, ніхто не постраждав. Тобто, в цілому можна сказати, що ситуація залишається без змін. Бачимо певну активізацію, особливо сьогодні зранку, от і чисте небо було, сонечко було, тому, відповідно, так би мовити, були нормальні умови для роботи застосуванням FPV-дронів і БПЛА, ворог цим користується. І в цілому, якщо ми говоримо по лінії фронту від Дворічної до Колісниківки, Кругляківки, ситуація залишається напруженою. Скрізь на всіх ділянках ворог намагається вести активні бойові дії. Наразі можна сконстатувати станом на ранок і зранку були атаки, але Збройні сили України контролюють ситуацію вздовж всієї цієї лінії бойового зіткнення.
Пане Канашевич, сьогодні Куп'янськ перебуває у зоні ураження дуже великого спектру російського озброєння і перебуває там насправді вже тривалий час. І хотів би, щоб ви дали нам уявлення про те, як виглядає місто сьогодні і як виглядає у ньому життя.
Тут вчора навіть їхав по Куп'янську, звернув увагу, що поки їхав, на зустріч не проїхало жодної автівки і по дорозі не зустрів жодної людини. Це відповідна реакція на те, як ворог починає саме працювати по цивільному населенню. І слід сказати, що вже на очах зростає кількість руйнувань, вже бачиш Куп'янськ зовсім з іншого боку. Руйнування є суттєвими. Я думаю, що навіть отак, якщо проїхати по Куп'янську, жодного вцілілого будинку не побачиш. Як мінімум не буде вікон. І ця ситуація, от вона стосується, в принципі, не тільки Куп'янська, а всіх населених пунктів, от що розташовані на цьому Куп'янському напрямку. І приблизна от картинка, вона однакова.
Пане Канашевич, чи залишається ще освітлення, водопостачання, газопостачання у Куп'янській громаді, чи принаймні якійсь частині її?
Так, правий берег міста Куп'янськ є світло, газ і є вода, як мінімум є підвезення води, місцеві органи влади забезпечують і намагаються зараз трошки розширити водозабезпечення централізоване в контексті покриття всього міста, і хоча б щоб все, навіть якщо воно буде робитися по графіку, але щоб воно було централізованим. На лівому березі ситуація давно у нас вже ускладнена, там немає ані світла, ані газу, ані води. Тим не менше, у нас там залишається, за нашими підрахунками, станом на сьогодні 1590 мешканців. І слід зазначити, що там за останні 1,5-2 місяці ця цифра фактично не змінюється. Воно там змінилась, може, там на 1-2%. Тобто ми бачимо, що, незважаючи на ті складні умови, які у нас зараз на лівому березі, люди все ж таки фактично не виїжджають і не звертаються за допомогою щодо евакуації. А з іншого боку, ми бачимо, що певна активізація окупаційних військ по Дворічанському напрямку, в напрямку населеного пункту Кіндрашівка, призвела до того, що ми бачимо певне збільшення потоку людей саме з цих двох громад, Дворічанської, Кіндрашівської. Бачимо, що кількість звернень до координаційно-гуманітарного центру збільшилась, і люди більш активно поїхали, тому що ті населені пункти, які прилягають до річки Оскіл по цих двох громадах, вони дійсно потрапляють зараз під активні обстріли, і ці обстріли здійснюються так само і з РСЗВ, і FPV-дрони, і БПЛА, і артилерія. Тобто все, що ворог може використовувати, в принципі, по цих двох громадах він використовує.